Я вам скажу так відверто, НЛО – це відстій, це помилка. Поясню тобі чому. У цьому є дуже сильне откровення. Завжди створюються різні форми, різні теорії для одного, для того, щоб людей відволікти, захопити від істини і направити на хибному напрямку. НЛО – це прояв технологій, прояв людських досягнень, якихось урядових програм, може, якісь духовні прояви. Але чому я тобі кажу, що НЛО є відстій? Дуже просто. Тому що всі намагаються нас фокусувати на матеріальне. НЛО – це теж фокус на матеріальне. Ніяке НЛО не може зрівнятися з іншим виміром. НЛО – це звичайна кастрюля, матерія і все. Без різниці, як вона світиться. Без різниці, до яких технологій вона дійшла. Різниці немає. Людина, вона розвивається, але Бог залишається Богом. І завдання диявола забрати нас від реального світу, від реального царства, від реальності вічності. Подивіться, будь ласка, уважно на життя, на новини, які відбуваються, на події, і ти побачиш, що це все те, що нас оточує, ось все це тиск, який створює воно все видиме, воно все тимчасове, усього лише для того, щоб насправді відвести нас від вічного, те, що цінно і те, що реально.